Ідея та ініціатива створення мобільного кабінету належать місцевому стоматологу. Кабінет надаватиме послуги захисникам безпосередньо у зоні несення служби.
Оскільки я працюю лікарем-стоматологом у нас в місті і надаю багато послуг для військових, і я розумів, що такі послуги є потрібні, напевно, нашим хлопцям, які на передовій і не мають такої змоги отримати такі послуги. Тому в мене виникла така ідея, якби створити такий стомат-кабінет на колесах.
Вантажний автомобіль знайшли та підготували хмельницькі атомники. У ньому є все необхідне медичне обладнання, система кондиціонування та автономного живлення.
Колектив Хмельницької АЕС взяв на себе завдання знайти автомобіль, його підготувати. І коли вже транспортний засіб був готовий до монтажу обладнання, відповідне обладнання було змонтовано в місто Хмельницькому. І зараз цей автомобіль вже готовий для того, щоб вирушати на місце надання цих послуг для наших захисників. Наближаємо перемогу. Слава Україні!
Такі перетворення вантажівок відбуваються в області вже не вперше. Відтак, свій обов'язок на фронті вже виконує мобільне СТО, адже в першу чергу це спрощує життя нашим захисникам.
Вже стало доброю традицією готувати різноманітні мобільні автомобілі. Це і мобільна стоматологія, це і мобільне СТО, і банно-пральні комплекси, і передавати нашим військовим на передову, де в зоні ведення бойових дій необхідні послуги можуть бути надані.